Уявіть собі, двоє мужчин з села випадково зайшло в найдорожчий ресторан міста.
Ого! Нічого собі, диви, яка люстра.
Ого, дорога, певно, нічого собі. Чуєш?
Коври, то треба роззуватися, певно.
По-любому розвиватися треба.
Ні-ні-ні-ні-ні, мужчина, не треба розуватися, бо потім той запах не вивести.
Не треба, да.
Вітаємо вас в найдорожчому ресторані, що бажаєте замовити?
Та що, та нам щось випити?
Вибачте, ну.
Ну, дивіться, хочу запропонувати, в нас є вино тисяча дев'ятсот сорок шостого року, сорок сьомого, сорок восьмого, яке бажаєте.
Горілки нам?
Нам горілки.
<laughs> Горілки, ну.
Добре, що бажаєте до горілки?
А та огірки, помідори.
Ну, дивіться, в нас є огірки, помідори тисяча дев'ятсот сорок шостого року, сорок сьомого, сорок восьмого.
Ну, само собою.
Дорогий ресторан, можемо дозволити собі все, яке бажаєте.
Ні, ні, так.
Ви знаєте, там за углом є кафешка, ми, напевно, там сядемо. Все, щасливо.
Мужчина, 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 перепрошую, верніться, будь ласка. Це все ж таки найдорожчий ресторан в місті. <clears throat> Можливо, вам дівчат?
А, ні, ні, вони вас, певно, теж сорок п'ятого, сорок шостого року.
Ні, ні, ви що, боронь Боже.
Ви знаєте, на початку весни ми святкуємо дуже гарне свято Міжнародний жіночий день. І існує думка, що в Міжнародний жіночий день чоловіки мають робити жіночу роботу. Отож на кухні.
Володька, я вже вдома, що в нас на вечерю?
Е, печінкове фуете, теляче каре а-ля Шатобріон, асорті а-ля Сиціана злите у блендері в Яндо Гранде, запечене і посипане тертим пармезаном, шато Сен-Круа і на десерт фруктове асорті фламбе з каравелою соусом.
Та ну на. Вау. Вау.
Коротше, сьогодні цілий день вчив цю херню, так що жерти нема що.
Мезлі, ти нічого не приготував?
Друзі, ви знаєте, останнім часом в Україні дуже модно стало називати дітей нестандартними іменами. І так в дворі в найближчому майбутньому. Елеонора! Додому!
Рафаель! Додому!
Петро! Петро! Додому!
Петро! Петро!
Що ви ржете, то дівчинка? Петро, ти додому!
Товариство, я впевнений, кожен з вас бачив по телевізорі нічну рекламу. І так уявіть собі, нічна реклама для чоловіків.
Тобі сумно? Ти не маєш з ким випити?
Довгими літніми вечорами ти сидиш, теребиш тараньку і не маєш з ким бахнути. Розкодіруй мене.
Можна, можна голосніше, Володька, ваші оплески! Ну а ми рухаємось далі. Уявіть собі, зустріч хлопця та дівчини.
Танька, йди сюди, йди сюди.
До?
Диви, що в мене є для тебе. Хопа!
Кві...
Хоп!
Квіти? Ти, ти ніколи не дарував квіти, тільки чекушку?
Квіти!
Така, а в честь чого?
Що знаєш, чи що, Танька, в нас сьогодні з тобою річниця, ти що, не пам'ятаєш?
Ні, яка?
Ну ти що, яка? Та рівно рік тому ми з тобою перший раз.
Що? Познайомились?
Ні.
А що?
Рівно рік тому ми з тобою перший раз.
Що? Поцілувались? Та що? Ну я не знаю.
Рівно рік тому ми з тобою перший раз.
Ну, ну, ну що?
Ще, ну, ну, зайнялися сексом.
Ну. А, ну і що?
Що, що, я другий раз хочу?
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Теми, уявіть собі, жінка знову взяла в чоловіка машину і тепер приходить додому.
Котику,
Та що знов?
о, Господі, ти, ти, ти тільки не сварись зі мною. Я, я, е, значить, я, о, я, я вдарила твою машину.
Та що не сваришся? Що, що знов сталося? Yes! Ха-ха! Та! Ха-ха!
А ти, ти чого радієш, я ж вдарила твою машину.
Я просто вдарив твою маму, не знав, як сказати, а ти...
А мама тут при чому?
Ну а зараз уявіть собі, дві подружки діляться враженнями після Дня Святого Валентина.
Оленка!
Танечка, зайчик, привіт, сонечко, розказуй, ну що ти, як все пройшло, розказуй, як він такий високий, низенький, бідний, багатий, розкажи мені, цікаво почути, божечко, як там все все було, боже, переживаю за тебе, капець, розказуй бігом.
Оленка, ти так багато говориш. Слухай, ти моя сама любима страшна подружка. Я тобі можу все розказати.
Розказуй, розказуй, так.
Слухай, День Святого Валентина.
Угу. Так.
Приходить він, з ноги двері і зразу в коридорі.
В коридорі зразу.
Я тобі клянусь, такий подарок.
Що далі? Що далі, так?
Після цього ми йдемо в спальню.
В спальню, так? Угу.
І в спальні.
Боже мій.
Два рази в спальні, а потім ще й в ванні.
Ой, два рази в спальню. Ще й в ванні був.
Я тобі кажу, ригав як кінь. Таке свято мені зробив, я тобі кажу, так.
Ну і зараз знову ж таки сімейна ситуація. Уявіть собі, чоловік на день раніше вернувся з командіровки.
Ну-ну-ну.
Ха-да, добрий вечір, я диспетчер. Де він є? Де він є?
Хто?
Коханець твій, любовник твій, де він є, а?
Не, нема нікого.
Я нема ні... під, під ліжком.
Та, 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 та заспокойся, нема нікого.
Під ліжком нікого нема. Під столом, під столом, скотина.
Коханий, та що з тобою? Ну та що ж таке? Та нема в мене ніякого коханця, я тобі серйозно.
Під столом нема. Нема ніякого коханця?
Та я тобі серйозно говорю.
Черевики чиї?
Мої.
сорок шостий розмір.
То, то я на виріст купила.
А, навіть він в шафі, напевно.
Та нема нікого, я чекала, поки... Я чекала, поки ти приїдеш з відрядження. Я тебе люблю, кохаю, чесно. Чекаю, щоб ти мене поцілував, приголубив, добре слово сказав.
А ну, ну, ну,
Я, я, я все, я, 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 я мовчу.
тихенько ротик закрила.
Мовчу, мовчу, мовчу.
Слава Україні!
Героям слава!
На балконі скотина. Йди сюди ти!
Заб'є його. Заб'є.
Е, товариство, маю ще для вас кілька таких історій. Ми сьогодні до вас їхали і заїхали на заправку. Я пішов в туалет, взявся за ручку, там зачинено, я став збоку. Звідси виходить чоловік, йде мити руки. Я роблю крок туди, він повертається і такий, поки що не заходь. Я собі думаю, чоловіче, я дякую, що ти попередив, але я виріс в селі. Ну, я і так бачив страшні речі. Як в мене в селі Львівської області троє людей проголосували за Януковича. Але ви, напевно, знаєте, що таке таємниця сільського голосування. Їхні прізвища потім священник почитав на Пасху під церквою. Але виявилося, що той чоловік лишив свої речі там на цвяшку, він пішов, помив руки, вернувся, бере їх мокрими руками, і вони падають на землю. Він стоїть, дивиться і такий, ліпше б я за Януковича голосував. І ви знаєте, мені минулого року виповнилося сорок років, і я зрозумів, що дуже цікавий вік для чоловіка. То коли до вклеювання третьої фотографії в паспорті вже ближче, ніж до другої. А от люди, які посміхнулися, ви себе видали, бо у вас паспорт-книжечка. сорок років, то коли в тебе вже в шафі є спеціальний спортивний костюм для стаціонару. І ви знаєте, мені виповнилось сорок років, я думаю, чоловіче, все, треба про себе дбати. Бляха, я в середу почав обливатися холодною водою, мене в четвер вхопили крижі. Я думаю, якби ти був молодий, тобі би в голову не прийшла фраза «вхопили крижі». Я дзвоню до своєї сімейної лікарки, кажу, так і так, почав обливатися холодною водою, вхопили крижі, то вже йде до старості. І вона каже до мене, дивись, сама думка обливатися холодною водою, то вже дзвіночок. А крім того, то, що ти подзвонив мені на стаціонарний, то ще більше про тебе говорить. І в мене двоє дітей, в мене Люба, якій десять років, Олеся, якій тринадцять років. Поаплодуйте, в кого є діти, щоб я розумів, кому то обли... О! Дивіться, я не знаю, може у вас по-іншому, але я дуже часто не розумію своїх дітей. А я от недавно зрозумів чого. Тому що моє дитинство і їхнє дитинство проходять в дуже різний час. В моєї малої є безлімітний інтернет, п'ятдесят настільних ігор, і вона мені така, тато, мені щось нудно.
Веде мене в дитячу кімнату. А я згадую, що коли мені було дев'ять років, моя бабця брала і вела мене на похорон. Ми йшли в інше село, заходили в хату, там на столі лежала покійниця, і бабця така: йди цілуй цьоцю Марійку. А я цьоцю Марійку перший раз бачу. Ну, перший, походу, і останній. Я собі думаю, я її за життя не цілував, що я маю йти зараз? Але бабця продовжує, вона така: дивись, коли в нас в родині хтось помирав, цьоця Марійка всіх цілувала. І якби ти умер, тебе би теж поцілувала. Йди цілуй. А тобі дев'ять років. Ти йдеш до тої цьоці Марійки, нахиляєшся і стараєшся так боком, і піднімаєш очі, а на тебе дивиться дядько Ігор і такий: а я все бачив. А я потім бабці все розкажу. І моя старша дитина, їй тринадцять років, вона каже до мене: тато, в мене вже є мої страхи. Я кажу: які, Олеся? І вона каже: я дуже боюся, що в мене в класі буде найгірший айфон. А я кажу: доця, не бійся, в тебе буде найкращий, найкращий Xiaomi. Не переживай. І та, просто я знову ж таки порівнюю, їхні страхи наших теперішніх дітей трохи інші, ніж в нас. Тому що я виріс на хуторі, на маленькому хуторі в селі в дев'яностих. От уявіть собі, мені сім років. Знаєте, що я найбільше боявся? Я найбільше боявся вночі в зимі захотіти срати. А він не в хаті. І коли ти чув перші позиви, ти такий: та не може бути. Та я дитина, та мені сім років, ну. Потім ти себе общупував з надією, може, дай Бог, то апендицит. Чи може то язва, і воно почекає до ранку. Розумів, що не почекає, вставав, будив батька, батько виходив з хати, розкопував зі снігу лопату, давав тобі і казав: копай. Куда копати стежку в снігу? Тому що до туалету на п'ять метрів менше, але в стайні з коровою тепліше. Але якщо ти сходив в стайню з коровою, наступного дня корова на тебе трошки по-іншому вже дивилася, вже. Так ніби вона про тебе трошки більше знає. І мої батьки дотепер живуть на тому невеликому хуторі, там залишилося вісім хат. І здебільшого такі старші люди. Якогось зразу мама до мене дзвонить, каже: Тарас, що там, як там? Я кажу: та нормально, а у вас як? І вона каже: та пенсія маленька, новини погані, нема нічого доброго. А я думаю, чоловіче, ти як син маєш її трошки надихнути. Я кажу: мам, дивіться, на одному і тому самому полі бджола знайде мед, а муха знайде гамно. Залежно, хто що шукає. Шукайте мед.
Іншого разу дзвоню, чую в неї знову якийсь такий подавлений голос. А я якраз почув якусь історію і кажу до неї: мам, я чув таку історію, коли в тюрмі в одній камері лежали двоє в'язнів і дивилися у вікно. І один з них бачив грати, а другий бачив зорі. Хоча дивилися в одне і те саме вікно. Дуже залежить, як ми на то життя дивимося. Тому, товариство, зберігаємо оптимізм і позитив, незважаючи ні на що, віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Подякував!
Володька, ваші оплески! Ви знаєте, наші люди, коли в них в житті трапляються якісь проблеми, дуже часто люблять звертатися до різних ворожок.
Пані Владо, пані Владо, рятуйте.
Спокійно.
Мій чоловік мені зраджує.
Спокійно, я все бачу, я все відчуваю.
Та.
Я все бачу, зараз ми все зробимо.
Що треба?
Відворот, поворот, поліцейський розворот, підйом, переворот. Зараз все зробимо.
Що треба, кажіть?
Давайте для початку. Для початку мені треба волосинку розлучниці.
Ага. Стільки достатньо.
Е, бу- Буде достатньо, так, л- ложіть.
А? Я так трішки більше взяла.
Е, Я бачу, так.
Що ще треба, кажіть, будь ласка, дуже сильно прошу, рятуйте.
Давайте, давайте. Добре, добре.
Влізла в сім'ю розлучниця.
Продовжимо спокійно, спокійно. Так, мені треба щось, е, що вона носила.
Та. Зуб?
Давайте зуб.
Я так трішки більше взяла.
А, я, я ба- ба- бачу, добре.
На всякий випадок. Що ще треба, кажіть, будь ласка, рятуйте, дуже сильно прошу.
Ви, ви знаєте, б- боюсь навіть сказати.
Та.
Мені треба е, краплинку крові.